А перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там ви зможете побачити останній поєдинок Джона Сіни українською мовою. Ну і також ми там проводимо щотижневики WWE, враховуючи Raw та SmackDown. Ще ви там зможете побачити найсвіжіші новини у світі реслінгу. Я знаю, що зацікавив, тож не гай часу, заходь в опис під відео та підписуйся. Як ми вже всі знаємо, вже цього тижня Джон Сіна проведе свій останній поєдинок у багаторічній кар'єрі. І ми впевнені, що зараз найкращий момент, аби пригадати його неймовірний шлях та підкреслити, наскільки легендарною ж фігурою він став. Як звичайний хлопець з Массачусетса пройшов шлях від студентського футболу та прибиральника спортзалу до кумира мільйонів? Як він був у кроці від звільнення? І як проходив крізь легенд і головних зірок, щоб згодом стати кращим за них? Перш ніж він став лідером Сінації та обличчям цілого покоління, повернімося туди, де все починалось. Частина перша. Початок. 23 квітня 1977 рік. Вест Ньюбері, Массачусетс. Джон Фелікс Ентоні Сіна, другий з п'яти синів сім'ї Джона Сіни старшого та Керол Сіни. Його батько був анонсером на місцевому реслінг-шоу, а мати звичайною домогосподаркою. З раннього дитинства Джон був активною дитиною і досить рано проявив пристрасть до спорту. Вже в 12 років Джон попросив батьків спортивне обладнання, а через кілька років він почав займатися у залі і поступово виробляв ту саму цілеспрямованість, за яку його знатимуть мільйони. У школі Джон був не надто впевненим. За його словами, він часто стикався із насмішками через його вигляд. У той період спорт став можливістю змінити та захистити себе. Після школи він вступив до коледжу в Массачусетсі, де вивчав фізіологію фізичних вправ та грав в американський футбол у місцевій команді, у якій став капітаном та удостоївся статусу All-American, який отримують найкращі гравці коледжного футболу країни. Джон мріяв про успіх у світі бодібілдингу, тому після випуску з коледжу він, всупереч бажанням батька, поїхав до Каліфорнії. Там він працював у спортзалі Gold's Gym у Венес Біч, але це була не посада тренера. Джон мав низькооплачувану роботу, яка полягала в прибиранні приміщень та пранні рушників. Зняти квартиру не було можливості, і Джону доводилось спати у своїй машині. Саме тоді, на західному узбережжі штатів, відбувся переломний момент. Під час однієї з розмов йому порадили записатися до місцевої школи реслінгу. Частина друга. Дебют у реслінгу. Джон прислухався до поради, адже він виріс, спостерігаючи за професійним реслінгом, а його батько, як ви вже знаєте, був тісно пов'язаний з цим видом розваг. Ultimate Pro Wrestling – каліфорнійський промоушен, заснований Ріком Басаном. Саме там почав свою кар'єру Джон, яка згодом дуже стрімко розвивалася, і там з'явився, до речі, один з його перших гіміків – прототип.
27 квітня 2000 рік. У Сан-Дієго Джон виграв титул чемпіона UPW у важкій вазі, перемігши Смелі. Цей успіх не залишився непоміченим для WWF. Вони взяли його на замітку, і вже незабаром чемпіонство UPW відкрило Джону Сіні двері до найбільшої компанії світу. У 2001 році Сіна підписав контракт із WWF та був направлений на підготовчий майданчик компанії. Тут він продовжив розвивати свій гімік прототипа, а також виступав під ім'ям Містер Пі. В OPW Сіна завоював титули чемпіона важкої ваги та командного чемпіона, виступаючи в парі з Ріко Константіно. Період Джона в OPW збігся з появою таких майбутніх зірок компанії, як Брок Леснер, Ренді Ортон та Батіста, що призвело до формування легендарного класу OPW 4. На початку 2002 року Джон продовжив виступи в OPW, а також брав участь у темних матчах і домашніх шоу WWF. Частина третя. Дебют у WWE. 27 червня 2002 року. SmackDown. На ринзі стоїть Курт Енгл, який зачитує своє промо і запрошує будь-якого реслера для бою з ним. Таких, здавалося, були тисячі в цьому бізнесі, але вийшов саме він. Незважаючи на поразку, він залишив враження і запам'ятався глядачам одразу. Після матчу за лаштунками Андертейкер потиснув йому руку, визнавши його відвагу. Джон продемонстрував впевненість та сміливість, і ці якості стануть його візитівкою на всю кар'єру. Цей момент на Смакдауні став відправною точкою WWE. Ще один знаковий момент на старті кар'єри Джона Сіни стався у липні 2002 року на Vengeance, коли Джон Сіна зустрівся із тим самим Крісом Джеріко і неочікувано для багатьох переміг. На цій перемозі наполіг особисто Кріс, який відчув потенціал Сіни і переконав керівництво дати молодому таланту таку важливу перемогу, хоча той був абсолютно новачком. Справжній прорив трапився наприкінці 2002-го. Джон зачитав свій фрістайл поруч зі Стефані Макмен. На той час Стефані була у творчій команді WWE та відчула, що це може бути те, що потрібно для його образу. Так з'явився Doctor of Thuganomics, репер у кепці, який принижував опонентів на фрістайлі. На Хеллоуін він вийшов уже у ролі хіла. І це був не епізодичний виступ, а оновлений гімік Джона Сіни. Хто знає, що було б з Джоном Сіною та WWE, якби не той фрістайл у автобусі. Частина четверта. Головні ф'юди та титули. За величезну кар'єру Джона він зустрівся з десятками реслерів, і якби ми говорили про всіх, то це відео було б на декілька годин. У цьому блоці ми розповімо вам лише про знакових суперників, про тих, кого можна сміливо асоціювати з Джоном та його кар'єрою. Наприкінці 2003 року Джон остаточно змінив роль на фейса і швидко став народним улюбленцем. Свій перший титул у компанії Джон виграв на WrestleMania 20, перемігши Біг Шоу і здобувши чемпіонство Сполучених Штатів, яке в майбутньому буде буквально асоціюватися з ним. На той момент він уперше представив публіці свій винахід пояс чемпіона у вигляді спінера. Згодом він був позбавлений цього титулу через напад на генерального менеджера SmackDown Курта Енгла, але доволі швидко повернув його і розпочав програму з Карліто. Незадовго до WrestleMania 21 Сіна програв титул Сполучених Штатів Орландо Джордану, котрий входив до угрупування JBL. Це стало початком для їхнього протистояння. В них був класичний feud досвідченого ветерана в обличчі JBL проти молодого та зухвалого претендента у вигляді Джона Сіни. 3 квітня у Каліфорнії Джон переміг JBL і вперше переміг чемпіонство WWE. Перемога надала можливість Джону знову змінити зовнішній вигляд титулу, і так з'явився один з найпопулярніших та впізнаваних титулів компанії – спінер версія чемпіонства WWE, яка була незмінною понад 8 років. Протистояння Джона Сіни з JBL остаточно закріпив Джона в статусі головної зірки WWE. Він уже не був майбутнім компанії, він був справжнім сьогоденням. І з моменту, як Джон став центральною фігурою WWE, його кар'єра почала визначатися не лише титулами, а й ворожнечами, які формували ціле покоління. Протистояння з Еджем. Це був один з найбільш гарячих та напружених ф'юдів у кар'єрі Джона. Едж став його першим справді підступним антагоністом. Все почалося на початку 2006 року. Після матчу у клітці на New Year's Revolution з'явився Едж із кейсом грошей у банці та успішно реалізував його, ставши новим чемпіоном WWE. Всього 3 тижні Едж пробув з головним титулом, і вже на королівській битві у реванші Джон повернув титул собі та ненадовго відійшов від цього протистояння. На одному із шоу ECW Джон зустрівся із Робом Ван Дамом. Публіка не любила тодішнього чемпіона і підтримувала легенду РВД. Наприкінці матчу невідомий в мотошоломі вибіг на ринг та напав на Джона Сіну, провівши йому гарпун на стіл. Як ви здогадались, під мотошоломом скривався Едж, і цей момент став початком нового етапу в історії Джона Сіни та забороненої суперзірки. Після того, як Едж знову став чемпіоном у потрійному матчі, Джон хотів помсти та повернення титулу. Його бажання було настільки великим, що він знайшов готельний номер Еджа, увірвався туди та затіяв бійку. Едж не залишив це без уваги, і на одному з випусків Raw приїхав до рідного дому Джона та вдарив його батька. Це вивело ворожнечу на максимально особистий рівень. На випуску Raw після їхнього матчу на SummerSlam, де Едж захистив титул, він вирішив знищити версію Джона Сіни, викинувши її у річку і представити свою власну версію з логотипом Rated R. Але на цьому ж випуску Джон втрутився у матч Еджа та Джефа Харді. Їхня бійка перемістилася за межі арени, і Джон викинув Еджа у цю ж річку, помстившись за знищений титул. Кульмінацією їхнього протистояння став видовищний TLC матч на Unforgiven у Торонто, рідному місті Еджа. За умовою цього матчу, у разі програшу Джон мав перейти на SmackDown і втратити право претендувати на головний титул. Джон у матчі переміг, повернувши собі чемпіонство WWE. І хоча вони зустрічалися ще не раз, їхній TLC матч на Unforgiven можна вважати фінальною крапкою в їхньому легендарному протистоянні. Протистояння з Ренді Ортоном.
Якщо Едж був особистим ворогом, то Ренді Ортон став вічним суперником Джона. Вони були дзеркальним відображенням один одного, інь і янь у світі реслінгу, а їхні матчі стали візитною картою WWE. Початком ворожнечі можна вважати 2007 рік. Саме тоді вони активно зустрічалися. Якщо Едж вторгся додому Джона Сіни, то Ренді на одному з випусків продемонстрував крайню жорстокість, провівши його батькові punt kick. Цей вчинок вивів їхнє протистояння на новий, абсолютно небезпечно особистий рівень. В кінці 2007 року через втручання Ортона у матч Джон отримав серйозну травму і за різними прогнозами міг пропустити рік. Але, як ви знаєте, неочікувано для всіх, вже у січні 2008 року він сенсаційно повертається під номером 30 на королівській битві і перемагає, викинувши в кінці Трипл Ейча. В майбутньому це приведе до матчу потрійної загрози між Джоном Сіною, Ренді Ортоном та Трипл Ейчем на WrestleMania 24 за чемпіонство WWE. У 2009 році їхній епічний feud досяг своєї найвищої точки. На Bragging Rights вони завершили багаторічну серію матчів в Iron Man поєдинку. Це була фінальна сутичка, де на кону стояло чемпіонство WWE. Цей матч можна назвати фіналом їхньої історії у ті роки, незважаючи на перерви у протистоянні. Але, як ми знаємо, це була лише перша велика зустріч, та їх долі зустрічалися ще не один раз. Батіста. Батіста разом із Сіною був частиною легендарного класу PW4. Обидва піднялися на вершину. І якщо Сіна став обличчям Raw, то Батіста був обличчям SmackDown. Вони були обидва найуспішнішими зірками свого покоління, і зіткнення між ними було неминучим. Перша зустріч один на один у стінах WWE відбулася у 2008 році на SummerSlam. Незадовго до головної події літа вони стали командними чемпіонами, перемігши Теда Дібіасі молодшого та Коді Роудса. Але тоді це ще не був довгий feud. Велике протистояння вже відбулося у 2010 році. На WrestleMania 26 Джон переміг Дейва Батісту та повернув собі чемпіонство WWE, але це ще не було кінцем. Батіста не погодився з поразкою, втручаючись у матчі Джона, він добився ще однієї зустрічі. На екстремальних правилах вони зійшлися у матчі за правилами "останній, хто залишиться на ногах", де Сіна знову переміг. Дейв вважав цю перемогу нечистою через те, що Джон примотав його ноги до стійки рингу. На Over the Limits вони зустрілися востаннє. Цього разу за правилами "Я здаюсь". І Джон знову переміг, а Дейв на наступному випуску Raw оголосив, що залишає WWE. Nexus. Війна з анархією. У 2010 році WWE зіткнулися із ворогом, що представляв не окремого реслера, а саму анархію. На одному із випусків Raw під час матчу Джона Сіни з CM Панком на рампі з'явився Вейд Барретт, а слідом за ним крізь глядачів прорвалися ще сім учасників неназваного групування. Вони вторглися у матч, напавши на всіх, хто був навколо рингу, розгромивши його, а весь акцент зробили на тодішнього чемпіона Джона Сіну.
Окрім гучного дебюту, Nexus продовжив тероризувати і нападати на всіх, хто не був із ними, підкреслюючи своє гасло: "Ти або Nexus, або проти нас". Головною ж ціллю Нексусу залишався Джон Сіна. Головним матчем цього ф'юду став поєдинок 7 на 7 на SummerSlam. У команді Джона зібралися такі зірки, як Брет Харт, Едж, Кріс Джеріко, Джон Моррісон, Ар-Труф та Деніел Брайан. І за словами Еджа та Кріса Джеріко, початковий план полягав у перемозі Нексусу, щоб потвердити їх як законну загрозу компанії. Проте Джон відмовився програвати і наполіг на зміні плану. У підсумку Сіна самотужки переміг двох останніх членів Нексусу, вигравши поєдинок для своєї команди. Наслідок цієї перемоги був фатальним. Вона миттєво знецінила нове перспективне угрупування. Для багатьох фанатів цей матч став яскравим прикладом того, як образ Супер Сіни зруйнував один із найперспективніших сюжетів. Незважаючи на перемогу на SummerSlam, війна Сіни з Нексусом ще не закінчилась. Вейд Барретт отримав поєдинок проти Сіни на Hell in a Cell зі спеціальною умовою. У разі перемоги Баррета Джон Сіна мав приєднатись до Нексусу. І через втручання нових членів угрупування, а саме Хаскі Харріса і Майкла Макгілікаті, Барретту вдалося перемогти. Джон був змушений дотриматися умов і стати членом Нексусу. І тепер його метою стало внутрішнє руйнування угрупування. На серії виживань 2010 року Барретт змусив Сіну поставити на кін свою кар'єру, будучи спеціальним рефері у матчі Баррета проти тодішнього чемпіона Ренді Ортона. Ортон переміг, і Джон Сіна був звільнений з компанії та виключений із Нексусу. Не дивлячись на звільнення, Джон, звичайно ж, не зник. Він з'являвся на шоу, роблячи все для поразок членів угрупування. І це лише підігрівало напругу та неминучу зустрічі з Барретом. На TLC у матчі зі стільцями Джон здобув перемогу, скинувши купу стільців на Баррета, тим самим поклавши кінець своєму протистоянню з Вейдом Барретом та Нексусу. Саме ці ф'юди виводили на наступний рівень Джона Сіну не просто як чемпіона, а як непереможного супергероя, який завжди дає відсіч. Але чи був він тоді улюбленцем усіх? Зовсім ні. І невдовзі з'явився той, хто кинув йому виклик, ґрунтуючись не на силі, а на ідеології. CM Punk. Битва ідеологій. Проти Джона вийшов не монстр, не легенда. Перед ним став голос фанатів, розчарованих і втомлених від тодішнього WWE. Червень, 2011 рік. CM Punk став претендентом номер один на чемпіонство, але його контракт із компанією добігав кінця. У матчі зі столами проти Артруфа Панк втрутився, коштуючи Сіні перемоги. А потім він піднявся на рампу, сів, склавши свої ноги, і виголосив одне з найкращих промо в історії, яку називають пай-бомбою.
У ньому він висловив усе, що накипіло, пообіцявши зробити те, чого ніхто раніше не робив – піти з компанії разом із головним титулом. В їхній зустрічі титул був на другому місці. Це боротьба двох різних полюсів. Джон Сіна – ідеальний солдат компанії, а CM Punk – голос фанатів, котрий йде проти системи. Це протистояння легендарне не лише через пайп-бомбу від CM Punk, але й через їхній матч на гроші в банці. Шоу проходило в рідному штаті CM Punk, і фанати, звичайно ж, підтримували його та підіймали рівень цього матчу до максимального. Незважаючи на спробу Вінса Макмена втрутитись і вплинути на результат, Джон не хотів цього. Він прагнув перемогти сам. І це коштувало йому перемоги. CM Punk підловив Джона Сіну на GTS і, як обіцяв, покинув арену з титулом. Чемпіона в компанії не було, і було оголошено турнір за вакантне чемпіонство WWE, яке переміг тоді Рей Містеріо. Тієї ж ночі на випуску Raw Джон Сіна переміг Рея, але святкування було перервано. Заграла невідома раніше музична тема, і на рампу вийшов справжній чемпіон з тим самим титулом, який він забрав із собою. У компанії опинилося два чемпіони. І все це призвело до їхньої зустрічі на SummerSlam, де спеціально запрошеним рефері став Triple H. Панк здобув перемогу і мусив поставити крапку у цьому, проте одразу після матчу на Панка напав Кевін Неш. Цим моментом миттєво скористався Альберто Дель Ріо, успішно реалізувавши свій кейс гроші в банці. Через місяць на Ночі чемпіонів Джон Сіна переміг Дель Ріо і повернув собі титул. Проте це чемпіонство тривало недовго. І вже на Hell in a Cell у потрійному матчі у клітці Дель Ріо повернув титул. Крапку у ф'юді поставив CM Punk на серії виживань, знову ставши чемпіоном і розпочавши свій історичний reign у 434 дні. А що ж Сіна? Після програшу на Hell in a Cell він відійшов від титульної гонки. Його увага переключилася на дещо масштабніше. На горизонті з'явилася людина, яка повернулася до WWE, щоб кинути виклик Джону Сіні і влаштувати бій поколінь. Скеля. Протистояння поколінь. Це протистояння стало, напевно, найпопулярнішим, найприбутковішим та найбільш обговорюваним ф'юдом свого часу. Скеля та Сіна не лише очолювали дві Реслманії поспіль, але й завершили свою боротьбу на взаємній повазі. Все почалося ще до Реслманії 27. Скеля на випуску Raw оголосив, що він буде ведучим на цій Реслманії, але це ще не все. Він хотів зустрітися із однією людиною, із Джоном Сіною. Через декілька тижнів Скеля спародіював Джона, і це можна було назвати початком неминучої зустрічі цих двох.
На WrestleMania 27 Скеля коштував Джону перемоги у матчі проти Міза. Наступного вечора на Raw вони домовилися про те, чого раніше ніхто ще не робив. Призначили бій за рік до самої події. Матч отримав слоган «Один раз в житті». Рік для цих двох пройшов у взаємних словесних уколах, пародіях один на одного та суперечках про те, хто ж є насправді найвеличнішим усіх часів. WrestleMania 28, Майамі, Hometown Скелі. Ажіотаж навколо матчу був неймовірним. Атмосфера на арені була шаленою, що підкреслювало важливість цього матчу. У вирішального героя Сіни похитнувся. І всі думали, що кульмінацією їхнього протистояння був матч на WrestleMania 28, але ні. Шлях до другої зустрічі розпочався на Королівській битві 2013. На цьому шоу Скеля здобув перемогу над CM Панком і став новим чемпіоном WWE, а Джон переміг у Королівській битві, що говорило нам про ще одну зустріч між ними. Нью-Джерсі, WrestleMania 29. Цього разу на кону стояв не просто престиж, а й головний титул компанії, що ще більше підвищувало ставки цієї зустрічі. І на відміну від минулої зустрічі, Джон більше не намагався пародіювати суперника. Замість цього він стримано та наполегливо доводив свою перевагу. Матч перетворився на виснажливу війну фінішерів, де обидва реслери по черзі проводили свої коронні прийоми. І після важкого бою Сіна все ж таки зміг перемогти Скелю, ставши 11-разовим чемпіоном. Після матчу вони потиснули руки та розійшлися на респекті, провівши одне з найбільш касових протистоянь в історії. І ця перемога Сіни закрила його гештальт і довела, що він здатен піднятися навіть після найболючішого падіння. Після цього Джона чекав ще не один feud. На його шляху були Деніел Брайан, котрий прагнув піднятися на вершину, Ренді Ортон та їхня ще одна зустріч за об'єднання титулів, Брок Леснар та їхній шокуючий поєдинок на SummerSlam. Проте все це привело Джона до зустрічі з обличчям іншої компанії. AJ Styles. Битва за спадщину. У січні 2016 року на Королівській битві у WWE відбувся довгоочікуваний дебют. На рампі з'явився феноменальний AJ Styles, людина, яку фанати знали як обличчя TNA та зірку незалежних промоушенів. Це був історичний момент, і фанати були в очікуванні виконання їхньої мрії – матчу Джона Сіни проти AJ Стайлза. Незадовго до грошей в банці AJ об'єднався зі старими знайомими Люком Геллоусом і Карлом Андерсоном. Вони напали на Сіну, давши фанатам остаточну відповідь. Матч між ними двома неминучий. Перша їхня зустріч пройшла на гроші в банці. Вона була напруженою, але закінчилась суперечливо. Поки рефері був поза рингом, Геллоус та Андерсон втрутились і допомогли Стайлзу перемогти. Сіна, звичайно ж, вимагав ще однієї чистої зустрічі, щоб вирішити все раз і назавжди.
Через декілька місяців на SummerSlam 2016 року відбулася їхня друга битва. Цього разу матч був призначений без дискваліфікацій, і все ж таки перемогу здобув феноменальний. Чисто і беззаперечно. Ця перемога стала символічною. Обличчя TNA переміг обличчя WWE і утвердився на вершині. Незважаючи на дві поразки, Джон Сіна не здався. Тепер він хотів не лише реваншу над Стайлзом, а й його титул. Фінал трилогії пройшов на Королівській битві у 2017 році. Це був ще один неймовірний поєдинок між ними. Джон, врешті-решт, переміг AJ, здобувши 16-те чемпіонство світу і зрівнявшись із рекордом Ріка Флера. Ця перемога завершила їхнє епічне протистояння. Feud довів, що Сіна теж феноменальний реслер. Вони видали одні з найкращих матчів у новітній історії. І це не лише красиві слова, це думка мільйонів фанатів.
Частина п'ята. Захід кар'єри.
Протистояння з AJ Стайлзом стало останнім великим і повноцінним ф'юдом для Джона. Після цього його кар'єра різко змінилась. Джон все частіше знімався в Голлівуді, успішно будуючи свою кінокар'єру, і остаточно перетворився на парт-таймера. Це означало, що його сюжети вже не були головним пріоритетом WWE, а його рідкісні виступи, хоч і були гучними і привертали увагу, вони вже не викликали тієї напруги, як його протистояння десятирічної давнини. Джон більше не прагнув бути головним чемпіоном чи центром уваги. Натомість він перетворився на так званий вогонь, що давав можливість запалати новим талантам. Іронічно, що реслер, якого публіка часто критикувала за те, що він не дає перемоги молоді та закапає таланти, тепер свідомо обрав шлях наставника. Його головним завданням стало ділитись своєю славою та досвідом, допомагаючи молодим зіркам утвердити свій статус на вершині компанії. Він послідовно програвав матчі, тим самим підносячи глядачам нове покоління. Серед тих, кому він дав вагомий поштовх, були Роман Рейнс, Остін Тіорі та Соло Сікоа. Таким чином, Джон Сіна свідомо відійшов від центру уваги, щоб забезпечити плавну зміну поколінь та побудувати міцний фундамент для майбутнього компанії, остаточно закріпивши за собою статус абсолютної легенди.
Частина шоста. Поза рингом. Голлівуд.
Джон не обмежився світом реслінгу. Його харизма та фізична форма незабаром відчинили двері Голлівуду, як свого часу сталося зі Скелою та Батістою. Кінодебют Джона відбувся у 2006 році в бойовику «Морський піхотинець». Фільм не став блокбастером, але надав йому перший досвід на великому екрані. Після цього було ще кілька ролей у фільмах від WWE Studios. Проте якість цих стрічок бажала бути кращою. І якщо його прорив у реслінг-кар'єрі стався завдяки образу репера, то прорив у кінокар'єрі трапився завдяки комедіям. Комедійні ролі показали його зовсім з іншого боку. Він має чудову здатність до гумору та самоіронії, що притягує глядачів до екрану.
Згодом Джон отримав ролі у великих блокбастерах. У 2018 році він зіграв головну роль у «Бамблбі», що став його першим по-справжньому масштабним успіхом. Слідом за цим він знявся у двох частинах «Форсажу», а також отримав роль миротворця у сиквелі «Загону самогубців». Цей персонаж у виконанні Джона став настільки вдалим, що він отримав власний одноіменний серіал, який чудово прийняли глядачі, і тепер його вважають майбутнім кінокоміксу DC. Роль цього шаленого супергероя закріпила його як зірку екшн-комедій. Також серед інших помітних робіт у фільмографії Джона варто відзначити його фільм із легендарним Джекі Чаном «Крутіше не буде». Отже, Джон довів, що є одним з небагатьох реслерів, якому вдалося підкорити Голлівуд, ставши гідним наступником Скелі та Батісти. Благодійність. Незважаючи на досить приватне життя, Джон залишається самим собою і займається тим, що для нього є справжнім покликанням. Благодійність, поза сумнівом, найважливіший аспект в житті Джона. Він запам'ятався багатьом саме з цієї сторони своєї діяльності, неодноразово бравши участь у благодійних кампаніях, і став абсолютним рекордсменом фонду Make a Wish, виконавши понад 650 бажань дітей. Кар'єра в реслінгу зробила його популярним. Кар'єра в кіно робить з нього світову зірку, а його благодійність – це те, що не можна виміряти титулами, головними подіями Реслманії чи головними ролями у найприбутковіших фільмах. Для тисяч дітей Джон є супергероєм, котрий дарує надію та віру, підкреслюючи знакову фразу «Ніколи не здавайся». Ця сторона Джона справді говорить про нього більше, ніж будь-яке досягнення у реслінгу чи кіно, тому що, перш за все, він людина з великої літери. Сьогодні я також вирішив запитати в декількох осіб, хто для них є Джон Сіна, і ось що вони кажуть.
Ну, що тут сказати, Джон Сіна – це безсумнівна легенда індустрії, найкращий за всі часи, і це не тільки бо зараз його так називають. Він був на вершині довше за всіх і зміг побудувати велику спадщину. Це можна зрозуміти з розмов із людьми, які не розуміються на реслінгу, але перша асоціація з ним – це саме Джон Сіна. Суперзірок було і буде ще багато, але я радий, що застав його як обличчя всієї індустрії. Ви його не бачите, але зараз, не повірите, він стоїть ось тут і слухає, як я його нахвалюю. Чесно кажучи, дуже приємно. Дякую тобі, Джоне.
Хто такий для мене Джон Сіна? Насправді, коли я почав дивитися реслінг, Джон Сіна для мене, ну, навіть нічого не значив, бо я почав дивитися реслінг, ну, не з Джона Сіни явно і не з WWE точно. Але коли я почав дивитися реслінг саме з боку WWE, Джон Сіна для мене, ну, був Тією людиною, яка більше відштовхувала своєю правильністю. Я його навіть от ненавидів, я був з тієї групи людей. Але з часом, десь от в часи 14-15 року, я почав його приймати. От він пройшов для мене шлях від повного от відторження до прийняття. І я можу сміло сказати, що це легенда сучасності через свої переконання, звичайно, на телебаченні в житті він інший був. Але все ж таки, це кумир для багатьох дітей, благодійна людина, класний актор. Тому не найкращий з усіх, але все ж таки легендарна людина.
Хто для мене Джон Сіна? Всім привіт! Джон Сіна – це як мінімум мій улюблений реслер. Він є першим реслером, якого я побачив, коли почав дивитися реслінг по телебаченню. Тоді ще було UTV. Тоді мені було 4 роки, і я не розумів, що там відбувається. Люди кидають один одного, штовхають, але з часом почав розуміти. Джон Сіна надихав і надихає мене своїми фразами, наприклад, «Never give up» і діями, коли він завжди допомагав іншим.
Якщо підсумувавши сказане, то для мене Джон Сіна найвеличніший усіх часів. А хто особисто для вас Джон Сіна? Пишіть в коментарях. Це тільки перше відео, ще буде одне відео, посвячене його прощальному туру. Тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб ми бачили вашу активність. Також переходьте в наш Telegram-канал, аби ми разом глянули на останній поєдинок Джона Сіни. Джон, величезне дякую тобі за дитинство. Ми тебе любимо.